Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу та вроду, за екологію довкілля та душі. Ставай і ти, діла свої верши. Вас вітає екологічна агітбригада закладу загальної середньої освіти ліцею номер один міста Ковеля «Чиста планета». Учасники агітбригади постійно беруть участь у конкурсах та заходах екологічного спрямування та здійснюють природоохоронну та волонтерську діяльності. Наша мета і завдання полягає у формуванні особистості, здатної свідомо і активно впливати на стан довкілля, поглибленні наукових знань з екології, вихованні бережливого ставлення та любові до природи, залучення учнів до практичної діяльності з охорони природи. Впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчальних років ми відвідали станцію юних натуралістів міста Ковеля, де пройшлися по екологічній стежині «Юнат», поринувши у світ чарівного та до кінця недослідженого. У жовтні юні екологи організували акцію «Добрі справи» та висадили запашні квіти, хризантеми, які радували ліцеїстів до кінця осені. Саме хризантеми підкреслюють повагу до високих якостей людини та роблять наш куточок не просто красивим, але й екологічно чистим. Щоосені маленькі ліцеїсти стають учасниками проведення кольорового тижня, протягом якого діти показали всі барви природи, виготовляючи різноманітні фігурки, композиції з природних матеріалів, не руйнуючи її дарів. Впродовж року члени агітбригади активно займаються волонтерською діяльністю. Спільними зусиллями близько чотириста окопних свічок було передано захисникам. Уже стало традицією проводити акцію «Посади дерево, збережи довкілля». Щовесни на території ліцею висаджуємо кущі, дерева, квіти, щоб наша маленька батьківщина була не тільки красивою, але й охайною. Щороку на початку весни в Україні знищується безліч ранньоквітучих рослин. В межах всеукраїнської акції «Збережемо первоцвіти» та запобіганню екологічної катастрофи члени екологічної бригади провели роз'яснювальну роботу щодо захисту рослин. Пам'ятаймо, те, що ми залишаємо для майбутніх поколінь, залежить від нас самих. Бережімо первоцвіти! Клади розумно зерно в ложе і будь щасливим на віку. Природа мати допоможе сягнути сонця колоску. Пам'ятайте, нехай земля квітує всюди. Природу збережімо, люди! Дякуємо за увагу! Слава Україні! Героям слава!